Радикальний метод бійки у Верховній Раді не припиняться, так заявляють народні депутати від «Свободи». Причин для силового протистояння між більшістю та опозицією більш ніж достатньо. Депутати тушки, голосування за чужими картками та мовне питання. Саме останнє обіцяє бути найбільш гострим. Свободівці уже заявили, що і надалі глушитимуть усі виступи недержавною мовою у Раді і домовляються про підтримку з іншими опозиційними фракціями.
Депутати кажуть, оскільки загальноприйняті методи політичної боротьби у Раді не діють, доводиться вдаватися до непарламентських.
Я вже казала, казала нашим хлопцям, що треба добре вивчити два шляхи. Шлях у парламентську бібліотеку, де гострити свій розум, і шлях у спортивні зали. Іншого способу побудови держави ми не бачимо.
Свободівці переконані, лише в такий спосіб можна розмовляти з більшістю, принаймні зараз. Як приклад дієвості своїх методів приводять демонтаж паркану біля будівлі парламенту.
Вже є посили від партії регіонів, що вони заявляють, що їм цей паркан не потрібний, що в принципі він був і незаконний, і не потрібний. Ми зробили свій крок. На сьогоднішній день люди можуть вже вільно, доступно прийти під Верховну Раду. Бо е, та, як вони обклалися охороною, ну це просто є е, незрозуміло для, для нікого. Щоб попасти у Верховну Раду, щоб попасти у зал засідань, потрібно пройти чотири пости.
Електродрелі не витримали нашої нагрузки. Ми з таким, бачите, задоволенням це все хотіли порізати якнайскоріше, і ще одна стінка залишилася, але я думаю, вона вже там простоїть недовго.
Черговий виток протистояння у Раді очікується за наслідками візиту президента Януковича до Москви, що відбудеться уже завтра.
Ми очікуємо досить е, таких, мабуть, демонстративно-ритуальних кроків, яскраво виражених у бік переорієнтації на митний союз. Е, Витають у атмосфері Печерських пагорбів чутки про призначення на посаду у вищих органах виконавчої влади одіозного українофоба Віктора Медведчука. Тобто ми реально готуємось до того, що м, протистояння в парламенті ставатиме все запекліше.
Втім, найбільше протистояння розгорнеться навколо мовних питань. Свободівці запевняють, що і надалі не дозволятимуть депутатам виступати російською у сесійній залі. Порушників Конституції глушитимуть усіма можливими методами.
Ми розуміємо, що зараз є
До цього «Свобода» хоче залучити колег із інших опозиційних фракцій. Щодо законопроєктів, то насамперед внесуть постанову про скасування мовного закону, низку економічних та про заборону комуністичної ідеології.
Наша держава не існує в правовому полі, і ця Верховна Рада далі намагається поза правовим полем діяти. Тому нам залишається надзвичайно, на мою думку, дієвий важіль впливу на тих виродків, які є у нашому парламенті, морального тиску, обструкції, тиску такого, щоб вони нарешті відчули, що не лише закони можуть керувати державою, а може на державу впливати власне суспільна свідомість і загальна мораль.
Я вже казала нашим хлопцям, що треба добре вивчити два шляхи. Шлях у парламентську бібліотеку, де гострити свій розум, і шлях у спортивні зали. Іншого способу побудови держави ми не бачимо.
Ми очікуємо досить е, таких, мабуть, демонстративно-ритуальних кроків, яскраво виражених у бік переорієнтації на митний союз. Е, Витають у атмосфері Печерських пагорбів чутки про призначення на посаду у вищих органах виконавчої влади одіозного українофоба Віктора Медведчука. Тобто ми реально готуємось до того, що м, протистояння в парламенті ставатиме все запекліше і стосуватиметься воно не лише наших вимог дотримуватись законності чи просто виконувати Конституцію України. Це буде реальна боротьба за збереження української державності, яка розгортатиметься відтепер у форматі протистояння найбільш дієвої опозиційної парламентської фракції і домінуючої провладної партії, яка збирається покласти Україну як подарунок під престол кремлівського хана.
Це зі сфери абсолютно і повного інфантилізму. Це, це, розумієте, це як, наприклад, дитина щось неправильно робить, тій дитині робиш зауваження, і вона на зло тобі і починає ще гірше щось неправильно робити.
На зло мамі відморожу вушка.
Та, на зло мамі відворожу, відморожу, ну, от ці відморозки, це, напевно...
От Леночка Бондаренко хоче відморозити вушка на зло нам всім.
Ми ведемо зараз перемовини з об'єднаною опозицією, аби вони підтримали нас у нашому постійному крикові «Українська», якщо хтось буде дозволяти собі говорити у сесійній залі не державною мовою. Наразі тридцять сім голосів кричать «Українська», коли хтось в парламенті говорить не державною.